По-перше, це українська мова. Українська, українську, українську, українська, українська. Я українську мову. Українська, як то кажуть, мені мішками з піском буде не найкраще. По-перше, як же біситься. По-третє, це мій вельчик. О, господи. Друзі, всім привіт! Мене звати Айк, ви на каналі Aik and Bike. І сьогодні я планую невеличку подорож в дуже цікаве місце, наскільки мені так здається, тому що я там ще не був, але бачив багато фото і відео, тому хочу туди з'їздити, подивитись, що там та як, та ж трошки познімати. Сьогодні буде такий цікавий випуск, тому що, по-перше, я знімаю його українською мовою. Я українською мовою взагалі в житті дуже погано спілкуюся, і ось вирішив знімати відео на канал. Це буде мене мотивувати, вправлятися, розмовляти державною мовою. По-друге, це мій вельчик, це Cyclone GTX. Я знімав відео, як я його купляв, збирав, але от сьогодні буде перше відео, як я на ньому катаюсь. Тож це теж буде цікаво, я по дорозі вам трошки про нього розповім про свої відчуття, як я пересів з МТБ на гревел, як мені це все загалом. По-третє, в мене будуть сьогодні ось такі окуляри Lynx. Я їх купив буквально пару днів тому, разок в них вже їздив. І сьогодні буде такий тестовий довгий заїзд. Буду теж дивитись, як мені взагалі в окулярах, і розповім саме про ці і взагалі про їзду в окулярах в цілому. І ще в мене є ось така кльова сумка фірми Blackpack. І про неї я вам теж сьогодні трошки розповім. Тож, сідайте, сподіваюсь, відео буде цікаве. Поїхали! Заїхав в Київ, зараз їду на Подол. Треба випити кави, бо щось не йде.
Ще одна річ дуже важлива в сьогоднішньому огляді – це мій вел. Вельчик української фірми Cyclone GTX називається моделька, алюмінієва рама, карбонова вилка. Я на нього пересів після МТБшного вельчика і мені дуже по кайфу. Мені дуже подобається, як він виглядає, як він їде. Тут тонкі покришки, на відміну від МТБ. Кльовий такий накат на ньому дуже. Дуже погані були задні гальма, це такі по мінусам трохи пройдусь. Але я заїхав в веломайстерню, мені сказали: чувак, поміняй тросик і рубашку цю, і має бути ок. Я поміняв, і справді все стало ок. Тому, якщо у вас є такий вельчик і у вас погані задні гальма, спробуйте замінити тросик. Я замінив і спереду, і ззаду, але спереду можна було не міняти, а от ззаду насправді відчувається. Що ще по ньому? Та, мабуть, все я купив та і катаюсь дуже давно. Всім задоволений, ловлю кайф. Тому раджу вам крута українська фірма Циклон. Ще одна річ, про яку я хотів вам розповісти, це сумка. Сумка українського бренду Blackpack. Нарульна сумка. Я до цього їздив з бананкою, просто чіпляв на себе і їхав. Це не дуже зручно, якщо їдеш далеко. Воно завжди перекручується, щось там натирає. А це таки кинув на руль, накидав туди дуже багато речей. Вона дуже містка, і з нею дуже зручно кататись. Кльова якість, тому сумкою задоволений. Тепер трохи про ці окуляри, як я обіцяв, треба щось розповісти. Окуляри Lynx Це найдешевші, які я знайшов, здається, в магазині VeloGo. Але вони мені сподобались за формою. Вони, здається, мені пасують більше, ніж ті, які я там ще пробував. Кльові окуляри. На свої гроші дуже круто. Очі зовсім не втомлюються. Навіть якийсь там фотохром щось відпрацьовує. Вони продуваються, це так відчутно прям. Тому я вам раджу, якщо ви оглядаєте, щось виберіть собі. Спробуйте такі. Народ, їду вже додому. Цей день закінчився. Сумарна відстань, на яку я сьогодні проїду, разом з цією дорогою додому буде десь близько 100 кілометрів, мабуть, думаю, навіть більше. Є пару висновків, які я за сьогодні зробив. Перше, це місце, в якому я був. Пирогово. Дуже круте місце, дуже атмосферне. Я вам раджу туди з'їздити, якщо ви там ще не були. Не потрібно навіть виїжджати нікуди з Києва. Тобто це в межах міста. Там кльово, там можна гуляти цілий день. Дуже велика територія, дуже кльові ці хати. Я дізнався, почитав в Вікіпедії, що це все було знайдено на території України. Це дійсно оригінальні старі хати, які віднайшли. Там на місці, де їх віднайшли, їх там повністю розібрали до фундаменту, потім перевезли сюди в Київ. І тут ось в одному місці це все зібрали. Але є пару висновків, які я зробив для себе саме у цій подорожі. Перший висновок, що їхати так далеко і намагатись щось знімати, це не мій варіант зовсім, тому що сил на це все в мене немає. Тобто поначалу я щось знімав, там щось розповідав, але згодом ні бажання, ні сил на це все не було. Я просто понабирав пару планчиків і все, тому вибачте, відео буде таким от не дуже інформативним. Другий висновок, який я для себе зробив, це те, що якщо я буду кудись їхати, щось знімати, це буде десь приблизно 50 кілометрів загальна відстань, тому що тоді я по собі відчуваю, що в мене ще є сили щось говорити, щось розповідати, якісь емоції показувати. Але якщо більше, я просто думаю про те, як би доїхати додому і все. Все, друзі, я поїхав додому. Вибачте, що так скомканий такий випуск вийшов. Я обіцяю виправитись. На наступній подорожі буду так заздалегідь все це планувати. Наступного разу спробую щось на кшталт сценарія написати. Подивлюсь, що з цього вийде. Дякую, що подивились. Підписка, лайк. Це з вас, а з мене нові ролики. Бувайте!